У понеділок випав перший сніг, що не застав зненацька наш край. Всі служби області спрацювали злагоджено та оперативно, тому й змогли уникнути надзвичайних ситуацій на автодорогах. А коли такі траплялися, то їх намагалися оперативно ліквідовувати.
Якщо ми в тому році справилися з таким снігом і з такими заметами, то вже враховуючи торішнє навчання і досвід, то в цьому році таких проблем не буде. У нас тільки, по-моєму, тридцять сільських рад, які мають по сто літрів, решту мають по двісті і більше. У нас вже є заключена, кожна сільська рада заключила з двома мінімум, а то й більше, такими власниками автотранспортних засобів, які можуть розчищати дорогу. На ранок було знеструмлено сто вісімдесят чотири населених пункти. Це Кам'янець-Подільський район, це Дунаєвецький район, це частково там Чемеровецький район, Ярмолинці. Але на сьогодні вже на цю годину практично кругом відновлено електропостачання.
Хвилюватися немає причин, кажуть в службі автодоріг в області. Наразі вже зведено майже три тисячі снігозатримуючих щитів, встановлено більше тисячі комплектів попереджувальних дорожніх знаків зимової тематики. Заготовлено більше сімдесяти п'яти відсотків фрикційних матеріалів і шістдесят два відсотки солі. Тут стверджують, що такої кількості більш ніж достатньо. Головне, щоб водії відповідально ставилися до дороги, замінили шини на зимові і не виїжджали без необхідності.
Якщо зима потребує використати більше, ми завжди спроможні заготовити тих двадцять п'ять відсотків в кар'єрах, які в нас є, тої е, фрикційних матеріалів. Тобто, щоб не створювати е, запас матеріалів і заморожування коштів, ми зупиняємося на тему. При необхідності ми заготовимо додатково ще необхідну кількість е, тої фрикційних матеріалів, які нам необхідно буде для обробки доріг.